Так, топчик мікс брендів. 7-8 років. Ось така класна піжамка. Геймер. Не буду відкривати, вона так гарно запакована, хай буде. Така крута рубашка, джинсовка 152. Можна зараз накидувати на футболку білу базову чи будь-яку футболку. І як вітровку накинути пішов. Дуже класна така вона. Так, льон 122. Це у нас будуть шортики. Преміальна колекція, теж такі, як під льон. 122, така літня. Дуже класна. Джек Джонс така 100 на 8 років, така футболочка. Так, Джек Джонс ще футболочка. На 8 років така. Така Джек Джонс футболочка. Дуже класна якість. Так. Такий типу льон теж на довгу рукавчик, дуже класно, на 5-6 років така рубашечка дуже сильна. Так, 116. Регланчик. Футболочка така. Ну, так, це не знаю, це щось новеньке попалося, ще не дивилася, що це футболка чи лонг. Зараз подивимося. Угу. Це такий лонгслів. Дивіться, який він крутий. Такий вау. Дуже класний. Розмір 8-9 рочків, 128, 134. І така сама буде розмір 164. Футболочка на 6 років. Така 9-10. 10 років така футболочка. 3-4 рочки. 164. Ці класні футболки, дуже такі від овер зроблені. Така для скейтбордів дуже класна. Тоненька, така трикотажик, такий класний на літо. Дуже класно. Також ще один шортик, типу льон 146. Не типу, а тут вказано, що там льон. Такий регланчик. Поло підліткове. 116 такі класні джинсики. Хлопчик. Так, 170 льон шортики. Футболочка 122. Футболочка 116. Футболка буде така. Розмір тут 134. 128 така класна з таким динозавром якимось. Тахозавр чи що таке. Така 164. 5-6 рочків така. 152 шортики. Джек Джонс. 146 футболочка. Джинсики. Так, 14-15 це що у нас? Це від OVS така футболка. Ще одна така від OVS серія. Класно. Щось намальоване таке. 146 така. Також тут буде від OVS білизна, маючки. Вже готуйтесь до осені. Буду такі підбирати футболочки, натільну білизну, маючки. Так, футболочка трошки прибруднена, одна річ. До 5% брак може попадатися. Це якісь невеличкі забруднення. Тобто, якщо там зовсім такий брак, дирка чи що щось таке, то, звісно, ми його не відраховуємо. Кладемо 12-13. Але якщо попадеться, то в якихось там запечатаних лотах, то вже так і буде. Так, футболочки, це все в нас іде від OVS. Штанішки такі літні на двониточку, 5-6 років. Така класна, десь 10 років майка. 5-6 років, така маєчка, футболочка. Так, піжамка така літня. Такі шортики. Не знаю, бачите, така класна. OVS. Маєчки, 9-10. Ще одні штанішки на двонитку такі. Так, це у нас шорти Only. Не бачу, бірочки немає. Наче новенькі. Так, такі шортики на 11 років. Джинсовочка теж від Only. Да, Only. Джек Джонс футболочка на скільки? На 5 років. Така, 12 років, 14 років футболочки.
Original. Така 5-6. Така футболочка 6-7. Комплект 7-8 рочків. Такий класний на море або просто на літо, на спеку. Дуже класний такий. Морська тематика. Далі така на 8-9 теж літня піжамка. Такі морські звірята. Може, це не піжамка, можна і просто комплект літом носити. Маючки 9-10. Таке взуття, футболочки, легесенькі джинсики. Також тут будуть такі кофточки. Вони йдуть розміром рядом. Такі класні, тут такі лампасик на манжетики. Ну, зараз, в принципі, на таку погоду і на літо, на вечір дуже класно. Вони такі якраз для хлопців, щоб не мастилися, супер. Значить, тут у нас буде на 122, 128, 134, 140, 122 і 146, 152. Також тут буде один такий костюмчик. Це у нас буде курточка і штанішки. Розмір, це у нас брудопруфер, чи як він там називається, на 122. Далі таке взуття. Це натуральна шкіра, вже такі до школи можна готуватися, такі добротні. Далі такі кросівки, 37 розмір, серія Disney. Легесенькі, дуже класні, ганяти взагалі бомба. Такі. І босоніжки 28 розмір, ортопедична стелечка, такі зручні. Замовляйте.